Пригоди вужа Ониська або Володар Макуци. Сашко Дерманський. Частина перша. На городі. Розділ перший. На якому на повітку падає сонце, жук Джек збирається до Америки, а Онисько розганяє горобців. За повіткою, там, де починається великий город, лежить купа трухлявого гілля. На перший погляд вона здається ні до чого непридатною, навіть зайвою, проте так не здається вужеві Ониськові, бо він просто переконаний, що це напівзотліле галуздя напрочуд корисна річ. І не дивно, адже він під тим галіччям живе, і не лише він. Праворуч від Ониськового кубельця мешкає жабка Одарочка. Вона неперевершена господиня, тому часто заклопотана хатніми справами або порається на городі. Ліворуч оселя мишки Евридіки. Вона теж дуже хазяйновита, а ще вміє вишивати хрестиком і гладдю. За хаткою Евридіки під листочком нірка хробачка Кузі. Кузя дуже романтичний хробачок. Він цілими днями виграє на скрипочці, щось собі мугикає під ніс і мріє стати відомим музикантом. За сусіду вважається ще й колорадський жук Джек, хоча він не має постійного помешкання і ночує то там, то сям, то в травичці, то під грудочкою. Взагалі Джек над усе любить ласувати картоплинням. На крайній випадок годиться сира картопля або чипси. Онисько затятий фантазер і мрійник. Особливо він полюбляє мріяти, вилізши з-під гілля на город, ніжачись на сонечку. Коли вже дуже припікає, вуж заповзає у затінок дивовижної високої рослини з товстим, шкарубким стовбуром, лапатим листям і зеленою головою, яка щодня більшає. У холодочку Онисько заплющує очі і намагається уявити, до яких розмірів виросте врешті голова. Мимоволі він дослухається до дзижчання мух, які снують туди-сюди. Коли якась пролітає неподалік, вужик уявляє, що над головою проноситься надзвуковий реактивний винищувач, а за штурвалом літака сидить він, Онисько. Після сьомого винищувача мрійник зазвичай засинає. Прокидається Онисько надвечір, він смачно потягується, дивиться, наскільки виросла голова рослини, і повзе додому, щоб трохи погомоніти з сусідами та побажати їм доброї ночі. Одного дня Онисько виліз з-під гілля помріяти і заснув. Прокинувшись, вуж побачив жахливу картину. З неба прямо на нього падало сонце. Воно було велике, на півнеба. З країв у нього тріпотіли жовті язики вогню. «Рятуйте, сонце падає!» – зарепетував Онисько і вужем прослизнув між гілляки. «Рятуйте! Там, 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 там сонце!» – злякано кричав він.
Миттю позбігалися сусіди. «Що з тобою? Що сонце?» – спитала Евридіка. «Прямо на повітку. Велике. Що на повітку?» – не зрозуміли сусіди. «Сонце падає на нашу повітку», – трохи оговтавшись, вимовив Онисько. «Я там саме на винищувачі». «Зачекай», – перебив Джек. «На якому ще винищувачі?» Онисько знітився. «Та це... воно справи не стосується. А потім бачу, сонце прямо на мене падає. Ну, я сюди... На винищувачі?» – запитав Кузя. «Та ні, повзком». «Що ж робити?» – стривожилася Евридіка. «Треба втікати до Америки», – рішуче сказав Джек. «У мене там родичі, у штаті Колорадо. Це з того боку землі, якраз під нашим городом. Треба проколупати у землі дірочку і... Колупай сам до своєї Америки», – обірвав його Кузя. «А нам і вдома непогано». Усі закивали, погоджуючись із хробачком. Цілу ніч розмірковували, що ж їм робити. Під ранок жабка Одарочка, яка весь цей час мовчала, мовила. «А може, воно вже впало? Піду-но подивлюся». Одарочка вилізла з-під гілля, роззирнулася, звела очі вгору і побачила, що ніяке сонце на повітку не падає, а висить там, де має висіти, у небі. А прямо над їхньою купою гілля розквітнув великий гарний сонях. «От Онисько, от фантазер!» – довго сміялася дружня компанія, коли жабка все їм розповіла. «Так то ж спросоння», – виправдовувався вуж. «Я б на вас у тій ситуації подивився, ага». Відтоді Онисько ще більше полюбляє лежати під соняхом, вважає красення своїм і дуже пишається, що першим побачив його у всій його красі. «Тепер я володар цього соняшника», – каже друзям вуж. Коли на золоту голову рослини із сусідніх городів злітаються горобці, щоб поласувати насінням, Онисько обов'язково їх розганяє. «Ану, киш, сіробокі!» Розліталися тут. Мріяти заважаєте. Розділ другий, у якому Онисько потрапляє під метеоритний дощ і непритомніє. Одного ранку Онисько вирішив обстежити дальні закапелки городу. Вуж гарненько поснідав і вирушив у путь. Погода була чудова і ніщо не віщувало неприємностей. Поміж городиною велися відомі тільки йому Ониськові стежки. Вони перепліталися одна з другою, петляли і закручувалися в дивовижні таємничі лабіринти. Гайну попервах на гарбузову грядку, міркував собі Онисько. Перекинувся словом із джмелями, розпитає про городні новини. Так він собі повз і, як завжди, про щось мріяв. Ох, вже це мрійництво. З нього починаються всі Ониськові пригоди. Ех, Онисько. Йому б не завадило бути уважнішим серед мережва стежок, Йому б за четвертим буряком повернути праворуч до гарбузової грядки, а він поповз ліворуч, невідомо куди. Поволі Онисько приходив до тями. Дивно, думав він, жодного джмеля і жодного гарбуза. Це ж треба, може, я заблукав? Він хотів був повернути назад, але в одну мить знявся різкий вітер, картоплиння тривожно зашелестіло й на город упали в'язкі сутінки. Над головою Ониська спочатку щось блиснуло, потім загуркотіло, і на картоплю, на стежки, на мрійника вужа враз посипалися великі краплі дощу. «Ой-ой-ой-ой!» – вигукнув Онисько. «Я без парасольки!» Він кинувся до якоїсь нори, щоб сховатися. «Пустіть!» – кричав Онисько, ухиляючись від важких крапель. «Я з краєчку посиджу. Мені багато місця не треба, я худенький». Але пикатий хом'як, який, як виявилося, жив у тій норі, був не дуже гостинним господарем. Товстун нахабно виштовхав змоклого вужа на вулицю. «Багато вас тут таких худеньких шастає, потім зерно мішками пропадає», – буркнув хом'як і затулив нору величезною грудкою. Та найстрашніше було попереду. Згори замість дощу почали сипатися круглі шматки чогось холодного. Вони аж свистіли, зрізаючи на льоту стебла картоплі та бур'яну, фурчали і лупотіли довкруж вужа. Від тих ударів земля гула, неначе литаври. Ониськові ніколи не доводилось бачити граду, але він пам'ятав розповіді бабусі про метеорити, які за її молодості часто пролітали над землею, а деякі навіть на неї падали. Тому й подумав, що розпочався метеоритний дощ. Один такий метеорит боляче тюкнув бідолаху вужа по хвосту. Ониськові стало страшно. «Посіче, посіче на клаптики», – волав він. «Де сховатися?» Онисько не знав, у якому напрямі рідна повітка, тому кидався від одного куща картоплі до іншого, ховався то в ямку, то під грудку, то в ямку, то під грудку. Проте жоден сховок не міг врятувати наляканого вужа від дошкульних і холодних ударів. Онисько подумав, що цей жах ніколи не скінчиться, що ніколи не побачить своїх друзів, купи гілля улюбленого соняха, не скуштує одарочених дерунів, не поміряє вишиту в роки дією сорочечку. Але тієї миті, коли вуж подумав про вишиванку, велика масивна градина поцілила бідоласі точнісінько в голову. Онисько знепритомнів. Розділ третій, у якому Одарочка й Евридіка рятують Ониська від жуків-кравчиків.
Одарочка саме закручувала на зиму маринованих водомірок, коли до її хатки прожгом вскочила мишка Евридіка. «Ой, Одарочко», – забідкалася вона, – «я так непокоюся через Ониська, так за нього хвилююся». «А що трапилося?» – спитала жабка, перевертаючи баночку водомірок догори дном. «Як? Хіба ти не чуєш, який дощ на горі періщить?» «Так то ж на горі». «Ага», – погодилася Евридіка. «А Онисько теж на горі. Ще зранку, як подавсь кудись, мов корова язиком злизала. Може, і справді хтось теє злизав». «Ой, лишенько», – сплеснула руками Одарочка. «А там же, здається, і град іде. Аж земля стогонить такий град. Що воно буде? Хоч би він десь заховався. Ось що». Одарочка зняла з гвіздочка парасольку, підемо його шукати. Ходімо, сестро, ходімо. Щось мені так неспокійно. Одарочка з Евридікою вибралися з-під гілля і під розкритою парасолькою почимчикували поміж картоплею на пошуки Ониська. Град уже закінчився, проте з неба ще падали доволі великі краплі дощу. Подруги рухались дуже повільно, земля розкисла і лапки глибоко вгрузали в багнюку. Згодом дощ почав стихати і зрештою зовсім ущух. Та Ониська ніде не було видно. А якихось слідів годі було й шукати, злива все змила. «Треба у когось запитати про Ониська», – запропонувала Одарочка. «Може, хто його бачив?» «Це ти гарно придумала», – похвалила її Евридіка. «Я знаю, тут неподалік один хом'як живе. Ходімо до нього, а ну ж він нам допоможе». Хом'як довго не хотів витикати носа з нори, коли жабка з мишкою погукали його з надвору. Він був страшенно жадібний, тому нікого не хотів і близько бачити коло своєї нори. Товстун усе боявся, що доведеться кого-небудь пригощати чимось із своїх запасів. Щоразу, перш ніж вийти з нори, він ретельно ховав по закутках усі харчі. Іноді ховав так добре, що сам не міг потім знайти. Там ті харчі й псувалися, саме тому у хом'ячій норі стояв нестерпний сморід. Коли Скупі урешті визирнув до непроханих гостей, то не міг вимовити й слова, адже напхав за щоки зерна більше, ніж там могло вміститися. Якби він розтулив рота, зерно посипалося б із нього, як із драного мішка. «Ти не бачив нашого друга Ониська?» – запитала хом'яка Одарочка. «Так, Ониська», – підхопила Евридіка. «Вужа». А, це вони мають на увазі того тонкого типа, що хотів захопити моє житло і заграбастати мої харчі, думав хом'як.
Та їх тут ціла зграя, треба бути пильним. Він щосили замотав головою. Може, ти чув щось незвичне? Спитала Евридіка. Ще б не чув, в'їдливо подумав хом'як. Той мотузок так репетував, ніби це не він до моєї хати вдерся, а я до його. Знаю я, що вам всім потрібно, моя пшеничка. Але нічого ви не отримаєте. Дулі вам дам, а не зерна. Я що для вас його? Для вас його крав? Усі хочуть задарма поїсти, дулі вам з маком. Хоча ні, без маку, просто дулі з вас вистачить. І хом'як ще дужче замотав головою в різні боки. Дивний він якийсь, сказала Одарочка, коли вони, так і не почувши й слова від товстуна, пішли собі далі. Німий чи що? Може, він хворіє на свинку? Знизала плечима Евридіка. Бачила, які в нього щоки. Поглянь, раптом вигукнула Одарочка. Що то там? Попереду метушились якісь жуки, і метушилися не просто так, а біля чогось, точніше, біля когось. А ще точніше, біля непритомного Ониська. Жуки хапали вужа за хвоста своїми чіпкими щелепами і, заткуючи, тягли його до межі з сусіднім городом. Це були жуки-кравчики, а на розорі зяяли їхні круглі нори. «Вперед!» – вигукнула Евридіка і кинулася на допомогу Ониськові. За нею пострибала Одарочка. «Ану, відпустіть!» – гукали вони до кравчиків. «Це наша шворка!» – погрозливо заклацали ті щелепами. «Ми її знайшли, ану геть!» «Ніяка це не шворка, це Онисько», – заперечила Одарочка. «А ми все одно його перші знайшли», – не поступалися кравчики. «Ми будемо з нього кубла вити в норах». Вони дружно вхопилися за хвіст Ониська і підтягли його вже майже до самого входу однієї нори. «Ще чого!» – вигукнула Евридіка. «Он з картоплиння вийти чи з пирію, а Ониська ми забираємо». Одарочка з Евридікою вхопилися за Ониська з боку голови й щосили потягли на себе. Кравчики теж не збиралися здаватися і цупили здобич до себе. Онисько натягся, наче струна. Здавалося, він ось-ось не витримає цього впертого перетягування і перетвориться на одного середнього вужа на двох маленьких вужів. Але жабці з мишкою не потрібні були два вужики. Їх цілком влаштовував один – Онисько. Тому подруги смикнули його з такою силою, що жуки попадали в грязюку і розтиснули щелепи. Невдоволені й сердиті, кравчики поховалися в норах, вони не наважилися вступати в бійку з більшими за себе мишкою та жабкою.
Ониська принесли додому і вмостили у ліжку. Одарочка поклала йому на лоба компрес із настоянки квітів дивини, а Евридіка натерла спину соком хрону, щоб не застудився. Надвечір бідолаха прийшов до тями. «Знаєте, я сьогодні потрапив під справжній метеоритний дощ», – хвалився він сусідам. «Якби на моєму місці був хтось не такий спритний, навряд чи йому пощастило б вибратися з цієї халепи цілим». Одарочка з Евридікою тільки мовчки посміхалися. Вони були втішені, що все скінчилось добре. А про кравчиків Ониськові вирішили поки що нічого не говорити. Розділ четвертий, у якому всім чогось бракує. Кузя винаходить невідому ноту і дає сольний концерт. Як ви вже знаєте, хробачка Кузю хлібом не годуй, дай на скрипочці пограти. Тим паче, що хробачки хліба не їдять. Та й на скрипках, правду кажучи, не всі грають. Але принаймні одного такого ми з вами знаємо. Сьогодні Кузя з самого ранку був дуже радісний і навіть схвильований. Ще пак! Адже він щойно закінчив свій новий твір «Вальс картопляного цвіту». Ба більше, хробачок винайшов нову ноту. Так-так, не дивуйтесь. Усім відомо, що існує 7 нот – до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А Кузя ненароком придумав іще одну. Він грав прикінцеві акорди свого нового вальсу. І коли мав зробити останній порух смичком, щоб зіграти фінальну ноту ля, у нього нестерпно засвербіло підборіддя. Через це музикант мимоволі зіграв не ля, а якусь зовсім незнайому ноту. Вона прозвучала хоч і незвично, але так доречно, що Кузя спочатку нічого й не второпав, не міг повірити, що він щойно зробив відкриття. Для певності Кузя спробував ще раз видобути зі своєї скрипочки дивний звук. Вийшло. Знову й знову він грав несподівану ноту, аж поки переконався, що вона й справді існує і що вона таки нова. На радощах Кузя кинувся поділитись сенсацією з друзями. Спочатку він натрапив на Ониська, який ніжився на сонечку неподалік соняха. «Онисько, Ониську, я ноту винайшов, нову ноту, ось послухай». Вуж знехотя розплющив одне око. «Яку ще ноту?» Голос Ониська був сонний і невдоволений. «Ну, – знітився Кузя, – ноту. Я ще не знаю, як вона називається». «Не зараз, Кузю, не зараз», – ліниво озвався Онисько. «Я дуже зайнятий». «Зайнятий? Ну, гаразд, приповзу пізніше». «Так, пізніше», – позіхнув Онисько і заплющив око.
Хробачок поспішив далі. Скоро він угледів жука Джека. Той, зосереджено сопучи, саме підгортав картоплю. «Привіт, Джеку!» – тихо привітався Кузя. «Хочеш, я тобі новий вальс заграю?» «Не зараз, друже». Джек розігнув спину й витер спітніле чоло. «Бачиш, у мене тут свій вальс, картопляний. Не до тебе наразі». «Добре», – зітхнув Кузя. «Мій вальс, до речі, теж доволі таки картопляний». І подався до Евридіки. Коли хробачок заповз до мищеної хатки, Евридіка вишивала наволочку та подушку. «Евридіко», – несміливо почав Кузя, – «ти, мабуть, теж зайнята?» «Не те слово, любий. Ось останню квітку мушу закінчити. 12 хрестиків рожевою заполочю і 18 зеленою», – зацокотіла Евридіка, не полишаючи роботи. «Ну, то я піду», – похнюпився Кузя і подався до виходу. «А що ти хотів?» – гукнула вона йому навздогін. «Я ноту нову винайшов», – з надією в голосі промовив Кузя і зупинився. «Заграти? Ой, ніколи мені, любий, ще он стільки хрестиків покласти треба». Одарочка шаткувала капусту на борщ. Тому одразу не помітила Кузю, що непевно завмер на порозі. «Одарочко», – врешті зважився заговорити Кузя, – «я вальс картопляного цвіту закінчив і нову ноту винайшов». «Добре, добре», – відповіла жабка, – «але я зараз така затуркана. Он, вода вже кипить, а в мене ще бурячки не покришені, картопля не почищена. Заходь пізніше. На борщ». Кузя, мало не плачучи, повернувся додому. Сів на ганку і зажурився. Я щодня граю, граю зранку до вечора, пишу музику, навіть нові ноти винаходжу. А це нікому не цікаво і не потрібно. Ніхто жодного разу не похвалив моєї музики, не попросив заграти. Не гратиму більше ніколи, вирішив Кузя і поклав скрипочку на траву. Ониськові не дрімалося і не мріялось. Думки плутались, намагались вчепитись одна за одну, щоб викликати в уяві мрійника якісь чудернацькі фантастичні картини, але чогось бракувало. Так пропало щось таке, що завжди допомагало зв'язати ті думки докупи. Те, за що вони чіплялися. Це навіть почало дратувати Ониська. Щоб розвіятися, він вирішив із кимось поговорити. Найближче був Джек, тому вуж поповз до нього. «Працюєш?» – запитав Ониська жук. «Працюю, та щось не дуже робота в'яжеться», – відповів Джек. «Чогось мені наче не вистачає». «Дивно», – вигукнув Онисько. «Мені те саме здалося. Щось не те сьогодні, все не те». «І що б воно означало?» – промовив жук. «Ходімо до Евридіки, може, вона...»
Може, вона пояснить нам, що відбувається. Евридіка сиділа на краю ліжечка і плакала. Що сталося? В один голос вигукнули Онисько й Джек. Ось, вона простягла долоньку, усі пальці голкою поколола. Як це? Здивувався Онисько. Хто зна? Щось не слухається сьогодні. Мене лапки, наче чогось бракує мені. Вони квіти на вишивці якісь патлаті повиходили. Ну, годі плакати, заспокоював її Джек. Не тільки в тебе все шкереберть. Ходімо до Одарочки. Сподіваюсь, вона знає, що це з нами коїться. Усі гуртом увійшли до Одарочки. Жабка стояла з ложкою над каструлею і кривилася. Здравствуй, Одарочко, ми до тебе. Заходьте. Але мені так соромно. Я ж навіть не маю чим вас пригостити. У мене сьогодні все з лапок валиться. Нічого не встигаю, нічого не виходить. Он і борщ пересолила. Чогось мені наче не вистачає. Що ж це з нами таке? Занепокоєно озвалася Евридіка. Може, яка хвороба? Якщо вже Кузя нам не підкаже, то я не знаю. Чекай, чекай, зупинив її Онисько. Кузя, я все зрозумів. Я не чую його скрипки. Він сьогодні не грає. То ось чого нам всім бракує, здогадалася Евридіка. Ходімо до нього. Друзі знайшли Кузю на ганку біля його нірки. Він дуже здивувався, побачивши всю компанію. Та ще більше отетерів, коли Онисько попросив щось заграти. Заграти? Не вірив своїм вухам Кузя. Ви просите мене заграти на скрипці? Саме так, кивнув Онисько. Ти щось казав про новий вальс. Ага, зрадів Кузя. Вальс картопляного цвіту. Я закінчив його сьогодні вранці. Може, мені здалося, втрутилась в розмову Евридіка. Проте були якісь балачки про нову ноту. Були, засяяв хробачок, я справді винайшов ноту. А ти вже назвав її? Поцікавилася Одарочка. Ще ні. Усі нові винаходи годиться називати іменем винахідників, авторитетно зазначив Онисько. Нота Кузя? Здогадався Джек. Дивно звучить. Ні, це задовга назва для ноти, заперечив Онисько. Пропоную нота Ку. Чудово, загукали всі. Дуже вдала назва для ноти. Грай, Кузю, зааплодували Одарочка із Евридікою. Влаштуй нам концерт. Ми так любимо твою музику. А особливо ноту Ку, додав Джек. Кузя зашарівся, проте взяв скрипку, смичок і заграв. Він грав довго й натхненно. Скрипка то сміялась, то ридала, то замовкала, то вибухала дивовижними звуками. Наостанок над городом злинула прекрасна мелодія вальсу. Вона була напрочуд гарною і зачаровувала усіх слухачів.
А окрасою концерту стала остання нота. Нова, зранку винайдена, несамовита і пронизлива нота ку.